Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Знаходимося біля нашої пацієнтки, біля нашої капуськи і нашого поповнення. Сьогодні нам вже двоє суток, завтра будуть треті. Ой, на треті сутки вже будемо робити профілактичні процедури. Купіруємо хвостики, поставимо залізо, капнемо толтарокс в ротову порожнину. Тобто зробимо всі процедури, ті, які ми робимо. І, можливо, поставимо вакцину. Є у мене вакцина від набрякової хвороби, яка колиться на другий день життя, ну поставимо на третій день життя, тобто з другого дня життя. Тобто можна ставити і пізніше, але з розрахунку, щоб пройшло там термін, кажуть, 21 день після ін'єкції виробляються антитіла, щоб до одлучки це все діло зробити. Тобто здвигаємо потім вже відлучку. Ну, ми відлучатимемо, якщо все буде добре, 35-й, 28-й, 35-й день. В цьому параметрі будемо дивитися ще, як воно все в нас буде. На даний момент, так як просили мене показувати всі дії, які я буду робити з цією свиноматкою, так як опорос був дуже важкий, реально такого опоросу в мене не було. І все те, що там відбувалося, реально, ну, не можна передати словами. Ну, але на даному етапі справилися, тому що дивлюся в коментарях, пишуть люди, дякуючи там, то, що показую, навіть 14-річний хлопчик допомагав матусі витягувати поросята. Перед цим вони дві свиноматки не могли розпоросити, ну, в своїй практиці. І дитятко 14 років витягувало, так як у нього маленька рука, і він спасав маленьких поросят. Не завжди все буває, так сказати, природним шляхом, буває, треба допомагати. Так що на даний момент зараз знаходимося біля пацієнтки.
Температуру переміряли 39,5, хтось скаже, це нормальна температура. Тобто в цій ситуації для мене це є недобра температура. Це як для людини 37,5. Це по моїм спостереженням. Є багато так спостерігань у мене особисто. Все-таки температура свиноматки повинна бути 38,5. Це є стабільна, нормальна температура. Навіть на даний момент дихає вона тяжко. І зараз ми зробимо повторочку. Пройшло 48 годин з того часу, як ми кололи амоксицилін. Вколимо їй амоксицилін, вколимо їй, що там у нас, кальфостім. І ще раз вколимо катазольчик. Тобто вколимо три такі препарати і один кубик окситоцину. Ці всі процедури я зараз буду робити для нашої капульки. Тому що, дивлюся, йдуть виділення. Я не скажу, що погані, без запаху. Ну, але є. Тобто є нюанси, і я не виключаю того, що, можливо, щось і повредив. Але температура не низька, якщо низька, то була внутрішня кровотеча. Поросяток годує, начебто все нічого. Ну, але ці всі процедурки треба робити для того, щоб нам витягнути свиноматку, тому що вона не їсть, встає, правда, водичку п'є. Якщо не встає довгий період часу, я зганяю. Питали мене, що я колю своїм свиноматкам, щоб вони так спокійно лежали. Нічого не колю. От. Після опоросу вже потім роблю профілактичні процедури. Якщо буйні свиноматки, є препарати, той самий стрес-ніл можна колоти, той самий кастран. О, також у людській аптеці можна купувати, все випадає у мене з голови. Тарас колов свої свиноматки, хтось там говорив, та неправильно, але це подіяло, і не тільки Тарас, тому що вже ділився опитом. Ну, на даний момент випало з голови, як воно називається. А, аміназин, каже. Так що, друзі, от поросятка всі під лампочкою, свиноматочка лежить на пузі. На пузі лежить, то не є добре, але вона не годує. Коли годує, вивертається. Зараз зроблю профілактичні процедури і далі буду спостерігати, що воно буде відбуватися. Що ти, капусь? Капуська моя. Ну, на дотик багато людей буває на дотик трогають, о, немає температури, тому що температура 38,5, 39,5, в принципі, великої різниці немає. О, поросятка у нас знаходяться під лампочкою, під лампочкою тепленько. В сараї також протоплюємо. Був випадок, що тут один знайомий накочегарив у сараї. От, і свиноматка чуть ли не перестала годувати поросят, тому що температура почти була там 30 з лишнім градусів. Температуру в свинарнику, там де свиноматки, краще підтримувати там 18-20.
А от уже під брудером, якщо, ну, можна зробити ще зверху накриття, і було б доволі непогано. Так що, ну отак, знизу по простому, по сільському у нас столімка. І поросятка поїли і склалися. Ще плюс в тому, коли в сараї температура нижча біля свиноматки, це в тому, що вони, коли знаходяться біля неї, поїли, їм холодно і вони ховаються туди, куди тепло. Так що зараз беремо амоксицилін. Амоксицилін збовтуємо. Поміняли, кажу, взяли голку багаторазову отаку. От, і будемо зараз проколювати нашу капуську. Тобто 20 кубів лупнемо їй амоксициліну, 1 кубик окситоцину, 20 кубів кальфостіму. Отак це все діло виглядає. О, ну, вони по-різному називаються. І катозол оригінал, так як у нас є відкритий, 7-10 кубиків. Все, поїхали. Так, шльоцики лежать. Ну, будемо пробувати зараз це все діло робити. Мамуськи. Можна саму булочку вести, можна тихо, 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 тихо. Можна разом з шприцом. Тихенько, тихенько. Плавненько вводимо. Тихо, тихо, тихо. Краще це все діло, як там кажуть, перестрахуватися, тому що ми не знаємо, що насправді на даний момент у неї робиться всередині. Ліза, ти що сюди прийшла, ага? Ти теж будеш смоктати свиноматку, да? Якраз фактично все, що у нас є, ми використали. Так. Є таке діло. Капі, капі, капелька, моя маленька капелька. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Хороша дівчинка. Хороша дівчинка. Хороша дівчинка. Моя маленька дівчинка. Ой, ой. Манюсенька, манюсенька. Так. Так, тепер колемо кальфостім. Козулька моя, козулечка моя, манюсенька, манюсенька, манюсенька. Тихо, тихо, тихо.
О, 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 о. Так. Багато людей просто не можуть це все діло робити. Я коли розпочинав займатися свинарством, я навіть уколи малим поросятам я проглистувати не міг. Мені це робив кум. Ну а потім уже це все діло прийшлося робити самому. Тому що є такі випадки, коли... Тихо, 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 тихо. Я розумію, що не дуже тобі це діло приємно. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Все, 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 все. Все. Так, ну і трошки пізніше поставимо ще катазольчик і окситоцинчик, тому що окситоцин знаходиться в холодильнику. О, лягай, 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 лягай. Давай, давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 лягай, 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 лягай. Якраз Валерчики йдуть, давай, лягай, лягай. О, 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 о. Вивертай, вивертай. О, хороша дівчинка. О, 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 о. Давайте, все, ідіть. Ідіть. О. Давай, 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 давай. Все, все. О, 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 так, давай, давай. Так що якраз Валерчики вийшли, будуть снідати. Ну, а ми спостерігаємо, дивимося за її станом, за виділеннями, міряємо температуру. Це дуже важливо, тому що буває, ну, до людей дзвониш, вірніше дзвонять і говорять, що робити, а навіть не міряли температуру. Температура це, ну, для мене це основне, по чому можна коригувати стан свинки. О, ну, поки там якісь сутки двоє, то не є критично, що вона не їсть, ну, але треба її стабілізувати і дати їй підтримку. Ну, мабуть, зараз уколю катазол, поки він тут є. От, а потім вже піду, наберу окситоцинчику, ну, ще, щоб вона підчистилась маленько. Катазольчику зараз вколимо 7 кубиків. Що ви, Жорики, мої маленькі жорики, мої маленькі жорики, мої маленькі жорики. Тихо, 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 тихо. Все, все, все. Успокоїлась. Скажи, тебе б накололи стільки, да? Так, а ну розбираємося согласно купленим квиткам. Быстро. Давай. Давай, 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 давай.
Сосків вже хватає, ви це страдаєте. Давай, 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 не туди. Ось сюди. Давай, давай. Ні-ні. Це є проблема, коли привикли смоктати один сосок удвох і б'ються. Давай, давай, ні-ні-ні, не нравиться тобі. Бери цей, пробуй, на. Не такий, да? Давай. Давай, давай. Тихо, тихо, все, беремо. От ти не тобі не таким. Я думаю, розберуся. Ну, трошки пізніше ми її переженемо. О, порося закриваю, зганяю. Для того, щоб вона перевернулася на інший бік. Все одно б'ються. Що таке? Що? Не дає. Щас ще візьмемо з вами ваги і зважимо поросят. Раді цікавості, тому що ну, на перші сутки щось було не до того. Зараз візьмемо і зважимо. Ну, годує, рохкає, то є добре. Так, і зараз будемо з вами пробувати важити. Так, ось у нас маленькі є. Стоять. Кіло 200 самий малий. Вилазь, злазь уже. Так, і такий більшенький 2 кіло. Надо було ящичка взяти. Ні-ні, сюди лізти не треба. Так, а ну цього, тікай, тікай, тікай. Тихо, тихо. Оп, оп. Кіло 600. Ще раз цього босяка зважимо. Тихо, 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 тихо. Пусти, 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 пусти. Оцього 2 кіла. 2 кілограма. І цього теж, думаю, десь 2 кіла. Да, трохи такі потужні. 2 кіла, да, і цього 2 кіла. Все, друзі, не будемо більше маринувати наших поросят. О, треба було ящичка брати, впадло було нести. О, взяв в одну руку це, в другу руку те. Так що на цьому буде все.
Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Хто тримає домашнє господарство, гарних приростів і мінімум падіжа. Для чого важимо? Для того, щоб можна було відштовхнутися, чи набирають поросятка вагу, чи ні. Ну, я думаю, що годує. Поросятка наче візуально навіть стали більшими. Ну, я не думаю, що набагато, ну, але при народженні були трошечки менші. От, ну, але реально чималенькі. Я щось візуально думав, що невеликі. Так що все, всім пока, всім миру, здоров'я і добра.